А я не чіпала нічого. Перше відео про косметику на YouTube і перше відео буде про макіяж одним брендом, брендом NYX. Це один із небагатьох брендів, від якого я маю майже всі продукти. Єдине, чого в мене немає, це пудри, контурінгу і туші. Тому я заміню ці продукти, я думаю, що ви не будете проти. В якості праймеру я візьму ось такий праймер, це славнозвісний клей для макіяжу. У мене тут сталася з ним якась біда, біда з пакуванням. Я думаю, що вам видно, я, ну, трошки не розумію, воно так не має бути, має бути ось так, воно чомусь тут розійшлося. Чесно кажучи, мені подобається цей праймер, тому що він доволі таки стійкий, він дійсно приклеює до себе будь-яку косметику. Наступним етапом, поки праймер трошечки впитається, впитається, вбереться в шкіру, ми будемо наносити гель для брів. Спочатку його треба ось так прочесати по волоскам і після того вже зачесувати самою щіточкою. І ще, щоб точно, от, щоб наверняка вже вони трималися, треба зробити ось так. Поки гель ще не застиг, треба зробити ось так. Подивіться. Просто. Ну, різницю. Просто. Далі ми візьмемо тональну основу. Це в мене буде ось такий флюїд. Це те, чим я користувалася ціле літо. Він підсвічує шкіру. І, до речі, я спочатку думала, що не вгадаю з тоном, але насправді він якось підлаштовується навіть під тон шкіри. Наносила я його або пензликом, або спонжиком, але сьогодні будемо спонжиком. І я прям отак, прям не жаліючи, прям на обличчя наношу його. Подивіться, по-перше, як у мене сяє шкіра. Да? Оці, оці переливи, оці всі. Це і праймер також дав своє, тому що він хоч і е, як клей, але насправді він підсвічує також шкіру. І ось вам результат просто в комплексі. Наступним продуктом у нас буде ось такий коректор від NYX. Він насправді мені засвітлий, але я буду його використовувати в якості підсвічування оцих зон і бази під тіні. Нам каже NYX, що це Fix Stick консилер коректор для обличчя. Окей, він для мене засвітлий, я насправді не дуже люблю світлі консилери, я люблю більш такі або персикові, або в тон моєї шкіри. Але такі я використовую на випадок, якщо я хочу підсвітити шкіру навколо очей, і не тільки, до речі. Зараз покажу, куди, в принципі, його можна нанести. Схема понятна, да? Та сама на іншу сторону. Так, подивіться тепер на мою шкіру взагалом. Мені здається, що, в принципі, продукти в тандемі дуже гарно працюють. Я вже нанесла свій контурінг. Наступним етапом ми зробимо кремові рум'яна. У мене є ось такі рум'яна від NYX ам, з колекції Minecraft. <laughs> Вони в мене такі, знаєте, трошки з, з шимером, як це можна назвати. Взагалі відтінок рожевий, але шимер такий золотавий. Давайте я нанесу прям ось так от на обличчя.
О, бачите? Я не знаю, чи видно. Я не знаю, чи видно, але він такий, знаєте, от саме з золотими такими крупними такими блискітками. Що вони такі пігментовані? Або, скажіть, або в мене на пензлику вже був продукт, типу рум'ян, тому що я цим пензликом тушую тільки рум'яна. Або це вони дійсно такі пігментовані. До речі, тут вже трошки, ось бачите, вони вже зникли так. Не знаю, колір у них такий вайбовий. <laughs> Я запудрюся, в мене немає пудри від NYX. Зараз я запудрюся своєю пудрою і повернуся до вас до наступного етапу. Тепер ми переходимо просто до монстру усіх рум'ян, тому що ці рум'яна мега супер-пупер-дупер пігментовані. Вони в мене в ось такому відтінку, чесно кажучи, я їх не використовую, тому що я, чесно, я, я боюся користуватися рум'янами в принципі, а цими... Зараз все побачите самі. Просто подивіться, просто. Просто гляньте, як я це зараз маю наносити на обличчя. Я струшую, вони залишаються. Добре, давайте перенесемо на руку. Про- просто подивіться. Так, і тепер ми вже чистим, майже чистим пензликом будемо наносити на обличчя. Ну, гляньте. Ну, ну де такий пігмент можна ще взяти, окрім як з цих рум'ян? А я не чіпала нічого! Боже, дякувати Богу, що хоч не розбилися. Всі живі, всі здорові, так на другого разу так, такого падіння ця ваза вже не переживе. Так ось, подивіться просто, які пігментовані ці рум'яна. Справді, тому ними і не користуюсь, бо я не вмію користуватися такими пігментованими продуктами. Якщо ви вмієте, то це для вас тоді має бути must have. Далеко цей коректор я не ховала, тому що я зараз буду його наносити як базу під тіні. Цього більш ніж достатньо, щоб нанести тепер будь-які тіні, які ви захочете, вони будуть виглядати в повному кольорі. Але перед тим, як спочатку нанести тіні, я хочу нанести ось такий тінт. Він у коричневому відтінку, але це спочатку, тому що він залишає після себе рожевий відтінок. Насправді, мені дуже подобається, він, по-перше, пахне шоколадом. А по-друге, я також ціле літо ним користувалась. Для... Я взагалі дуже люблю тінти, тому що ти їх наносиш, стираєш, і вони залишаються з тобою надовго. А ось цей тінт реально тримається дуже довго. Я прям так щедро його наношу, не жалкую. Саме ось цей відтінок я люблю більше всього, тому що я маю ще один відтінок, такий більш розоватий, він прям, прям реально рожевий, рожево-червоний навіть. Ось цей відтінок, який це у нас нуль третій відтінок, я люблю більше всього, тому що а, скільки ви його не тримали б на губах, ви його не перетримаєте, тому що він залишає після себе максимально натуральний ефект. І ним можна не боятися вилізти за контур, тобто тінта ось там відтінку за губами не залишиться. Ну, він залишиться, але він буде максимально натуральний. Тому я прям залишаю його і не боюся, і буду з ним аж до кінця відео. Тепер я беру ось такі рідкі тіні.
Вони називаються N Y X, ага, Ultimate Glow Shots, сяючі рідкі тіні для повік. Вони в мене в рожевому відтінку, і насправді я їх навіть намагалася використовувати як хайлайтер, але ну, вони не дуже так гарно виглядають, а от як тіні просто. Але їх аплікатор, я боюся, отак я один раз зроблю, і воно розлетиться мені по всьому одягу. Я його прямо цим пензликом наношу на повіку. Подивіться, який відтінок. Я не знаю, вам видно? Я сподіваюся, вам видно. Він супер рожевий. О, знаєте, оцей відтінок, як в палетці Dior, оцей рожевий, да? Як в палетці Dior, як в палетці для хай... як в палетці хайлайтерів Dior. Ну, я нанесла його на консилер, його не видно. Зробимо ще. Спробую ще раз, якщо не вийде, то ми з цього ока зітремо консилер і спробуємо без. Давайте спробуємо стерти консилер з одного ока. Зараз схожа на якогось клоуна. Мені здається, що цей тінт, ці рум'яна — це просто якийсь треш. Але, але, залишіться до кінця відео, тому що я впевнена, що там буде гарно. Можливо, це світло так, я не знаю, але насправді вони на сонечку виглядають дуже класно, вони прям сяють. Можливо, це з'їдає їх штучне світло, але насправді я вам просто рекомендую їх спробувати. Давайте тепер ось цими крем... крем... кремовими рум'янами додамо пігменту на очі. Хочеться просто, щоб макіяж був завершеним, тому мені здається, це точно не буде зайвим. М, так вообще класно. Зараз я ще нанесу туш, і ми тоді перейдемо до губ. Тепер дивіться фокус. Який тінт, да? Прикольно? Мені теж дуже подобається колір. Ось так це виглядає тінт, ви просто подивіться. Насправді в мене є дуже багато продуктів від N Y X для губ. Дуже багато, напевно, половина моєї косметики від N Y X – це саме продукти для губ. І мені якраз таки прийшла ось така нова коробочка е, блисків, це не блиски, бальзам з ефектом зацілованих губ. Я вже, чесно кажучи, ну, вже розпакувала, естественно, я не втрималася. І насправді я дуже кайфанула від цих бальзамів, тому що вони виглядають ось так. Просто, ну це бомбіта. Це просто бомбіта сеньоріта, подивіться. Ну це же приколдес. Перший у нас ось такий, це ананасовий смузі. Він насправді пахне ананасом, але я не переношу, не переношу на дух ананас, але цей аромат доволі таки приємний. Він має, він не має, точніше, кольору. Він у нас такий просто ем, з таким матовим ефектом. Давайте е, нанесемо кожен по черзі. Насправді, маючи тінт на губах і ось цей бальзам, просто з матовим ефектом, прозорий, Вже ліп-комбо виглядає непогано. Здається, що можна спокійно наносити будь-який тінт, і ось це зверху, і це буде виглядати гарно. Наступний, який ми візьмемо на пробу, це збиті вершки. Це у нас такий більш натуральний відтінок, ось так ось він виглядає. Він, до речі, дуже схожий на колір тінта. Цей відтінок ми також йому ставимо лайк. Наступний відтінок у нас це кавуновий лимонад. Я вже його пробувала, він мені дуже сподобався. Подивіться, який він яскравий. Бачите прикол? Він наноситься плішиво, це вам може так здаватися, але насправді треба просто взяти пальчик і розтушувати його пальцем. Подивіться, яка краса. Просто. Я вам нагадаю, що ці бальзами з ефектом зацілованих губ. І четвертий секретний бальзам – це в нас шоколадне печиво. Ви просто не уявляєте, який у нього аромат. Він реально пахне шоколадним печивом. Подивіться на його відтінок. Коричневий. Це ж бомба на осінь. Ну, мені оцей відтінок подобається більше всіх. Насправді вони всі класні, якщо якось комбінувати їх в ліп-комбо. Ось це, це стовідсоткова моя рекомендація для вас. Ось такий у мене вийшов макіяж тільки брендом NYX. Напишіть в коментарях, як вам взагалі ось цей результат. Мені здається, що вийшло дуже класно. Насправді це можна носити такий макіяж не тільки влітку. Я прям така вийшла рожева-рожева. А я вам дуже дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи подобається вам формат таких макіяжів. Якщо подобається, то я буду знімати ще більше для вас різних таких відосиків. А я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайк та дзвіночок. Можливо, вам буде цікаво побачити відео однім, одні, тьфу, одним з найперших.